Сьогодні ми вітаємо усіх військовослужбовців з Днем Збройних сил України. Ви наші захисники, опора держави, взірець мужності, стійкості, патріотизму.
Затишок наших будинків, родинний спокій у ваших сильних надійних руках.
Ми, джури куреню імені Героя України Сергія Кемського, запускаємо марафон вдячності до Дня Збройних сил України. Мій янгол носить форму З С У.
Для мене З С У – це сила.
Мужність.
Віра.
Надія.
Перемога!
Котики.
Янголи.
Дякуємо вам за захист серцем дитячим, чистим, великим.
Свою любов, повагу і пошану захисникам країни віддаю. Молюсь за них, складаю щиру шану і зичу міцності й сміливості в строю.
Подяка всім, хто бореться за правду, відстоює свободу й боронить країну неньку від ворожих зайдів, щоб повернути дітям щастя мить.
Подяка добрим, щирим волонтерам, що серце українцям віддають. Подяка джавелінам, Б Т Ерам, що закривають ворожби та лють.
Низький уклін героям України, що захищають нас від ворогів. І кожному, хто на війні загинув, їм світла пам'ять, слава навіки.
Молюсь за всіх, складаю щиро шану і зичу сили і міцності в строю, любов сердець, уклін вам і пошана від наших діточок передаю.
Любов дитяча хай вам допоможе в бою за Україну переможе.